Вам, хто проживає оргію за оргіями, хто має ванну і теплий клозет, як вам не соромно імена з Георгіями вичитувати з газет? Чи знаєте ви, бездарні і многі, думаючи тільки про сите життя, що поручику Петрову одірвало ноги саме тепер, як сіли ви за жраття? Якби ця людина, доведена до забою, раптом побачила, тяжко поранена, як ви, обмазаною об котлети губою, хтиво наспівуєте северянина, то чи ж вам, закоханим у шлюх і в блюда, життя віддавати в догоду? Я краще в барі курвам буду подавати ананасну воду.